У підводній флотилії хробаків поповнення корабель за 65 мільйонів доларів пішов на дно. Продали черешню, купили квартиру. Депутат від «Слуг народу» вигадав неймовірну відмазку елітної покупки. Готували на перепродаж, поки ми донатили на аптечки, 30 тисяч турнікетів лежали без діла на складах Міноборони. Професор корупції, ректор університету Шевченка обзавівся розкішною квартирою. І у кінці цього відео війська НАТО на кордоні із Росією. Провокативні військові навчання. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас правда без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. Із самого ранечку головне управління розвідки порадувало українців. ГУР офіційно підтвердили. Потоплено черговий російський корабель. Цього разу українські захисники послали на дно російський корабель «Сергій Котов». Уражений він був за допомогою дронів «Магура Ві-5».
У ніч з 4 на 5 березня 2024 року спецпідрозділ ГУР Міністерства оборони України ГРУП-13 атакував патрульний корабель Чорноморського флоту РФ «Сергій Котов». Місія відбулася у співпраці з військово-морськими силами ЗСУ та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. «Сергій Котов» зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів.
Вартість цього корабля – 65 мільйонів доларів.
Вы все это знаете, наше трагическое событие ночное. Соответственно, в 0:50 безэкипажными катерами в количестве 5 единиц был атакован малый патрульный корабль «Котов», который вместе с нами несет боевое дежурство по противовоздушной обороне, находится, соответственно, у меня на управлении. Был атакован 5 бэками, не знаю, как там боролись они с ними, 40 минут. Потому что за 40 минут до этого была информация, что в районе Котов 5 бэков. Там и вертолет был, сам корабль с вооружением там, АК-176-630.
Крім того, у ході атаки на Котов на дно ще відправився і бортовий вертоліт К-29, і відтворена артилерійська установка АК-176. Про це пише видання «Українська правда», посилаючись на власні джерела у ГУР. І варто зазначити, життя у цього російського металобрухту видалося зовсім недовгим. Ось як його святково уперше відправляли у плав у 2021 році.
Доброй традиции о борт нового судна разбивают бутылку шампанского. Как говорится, на удачу!
Так би не раділи, якби знали, що 65 мільйонів підуть на дно. До речі, сталося це тріумфальне ураження неподалік Керченської протоки.
Полювали на нього не вперше і вже були успішні атаки, але він зміг відновитись після проведення ремонтних робіт. Котов прикметний тим, що він брав участь в нападі разом із крейсером «Москва» на острів Зміїний. Ну і, власне, тепер долучився до того ж таки крейсера «Москва». Є загиблі і поранені, проте є ймовірність, що частина екіпажу змогла евакуюватися.
Цієї ж ночі бавовна квітла не тільки у морі, але й на Білгородщині. Українські дрони там феєрично спалили нафтобазу.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Неймовірною витривалістю і надзусиллями українських захисників вдалося зупинити просування ворога на Авдіївському напрямку у районі населених пунктів Новоселівка, Бердичі, Тоненьке, Первомайське та Невельське. У той же час, за інформацією видання «Більда», що посилається на військового аналітика Рьопке, саме ця лінія оборони наразі хоч і утримується українцями, однак під контроль РФ частково перейшли Бердичі.
Це означає, що ця лінія оборони, яку українці спочатку провели через три села та природні перепони у вигляді ставків, утримується лише частково. Проте, за українськими даними, у всіх трьох селах тривають бої. Тобто ЗСУ не хочуть у якийсь момент відійти звідти без бою, як це було у Степовому, Ласточкиному, Сєвєрному і тій самій Авдіївці, а намагаються відважно тримати фронт, за всяку ціну зупинити росіян і не дати їм захопити ці села.
Не менш напружена ситуація і на Бахмутському напрямку довкола Часового Яру, Іванівського, Богданівки. Там, за інформацією речника 80-ї ДШБ Романа Гаська, тривають важкі бої.
Ситуація постійно змінюється, тривають інтенсивні бойові дії, тому говорити про якісь там радикальні зміни поки що передчасно. Працюють різні підрозділи, напрямок досить активний, якихось результатів у ворога поки немає.
Напишіть слова підтримки нашим воїнам у коментарях. Їм це зараз дуже потрібно. У Верховній Раді не без скандалів, схоже, там вирішили бунтувати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Парламент до кінця тижня скасував засідання. Офіційна причина – треба сформулювати звіт для Конгресу США. Про це повідомила Ірина Геращенко.
Це позорище. Слуги замість пленарного засідання, де б мали вирішувати питання Московської церкви і розбудови фортифікаційних споруд, будуть імітувати бурхливу діяльність для наших партнерів. Ось інфо з чату слуг. В нас термінова потреба зробити комплексний звіт для Сенату США по поїздці депутатів на позиції військових, у зв'язку з чим зараз формуються групи, фронтові лінії, стан фортифікації, ситуації в навчальних комплексах.
Для цього значна частина парламентарів від «Слуги народу» планує робочі відрядження у межах країни. Воно буде стосуватися, як ми вже зрозуміли, військових та оборонних питань. Проте, за інформацією джерел РБК «Україна», справжня причина, як пояснюють депутати, бунт опозиційних фракцій, бо ж за кордон усім хочеться.
Причина – парламентська криза. Опозиція погрожує ставити всі свої поправки та гальмувати розгляд будь-яких ініціатив у залі, поки їм не почнуть давати дозвіл на закордонні поїздки і відрядження.
Про скасування засідань цього тижня написав нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. За його словами, на порядку денному у парламенті було багато важливих законів – соціальні, освітні, військові та як мінімум 10 ратифікацій. Також законопроекти, які важливі для євроінтеграції.
Дві реальності одночасно. Вчора на погоджувальній раді з фракціями були 4 міністри, які просили не відкладати їх закони і швидко проголосувати. 2. Сьогодні коаліція відміняє 3 дня голосування. Фактично, Рада не буде засідати місяць.
Як пише нардеп, коаліція вирішила, якщо багато хто не приїхав із партнерів з так званих відряджень, то і не треба збиратися. Місяць! Як вам таке? Чим тільки не прикривали народні обранці свої дороговартісні покупки, але щоби черешнею, на моїй пам'яті це уперше. Так-так, за словами народного депутата Володимира Крейденка від «Слуги народу», саме так воно і було. Ось цю дороговартісну квартиру у самісінькому центрі Києва, у Печерському районі, вдалося придбати від продажу черешні.
Росте черешня, мами, на городі.
Вродила славнозвісна Мелітопольська аж на 200 тисяч доларів. Саме стільки вартує ця мажорна квартира площею у 111 квадратних метрів, яка, до речі, оформлена не на самого нардепа, а на його батька. І це саме він, виявляється, той самий черешневий магнат.
Мій батько ж займався, у нас Мелітополь славиться черешню, і мій батько, ну, займався, продавав цю черешню прям фурами. І продавав в різні країни, займався бізнесом.
Звичайно, не лише від продажів luxury черешні, хоч ми вже встигли у це й повірити, вдалося придбати не менш luxury квартиру, а ще й через продаж батькового будинку. Крім того, заявив Крейденко журналістам, що мешкає там лише із січня 2023 року. Але, як то вже часто буває, спалила депутата його дружина, яка, не утрималася, щоби повихвалятися фоточками в Інстаграм із цієї самої мажорної квартири ще задовго до названої нардепом дати.
В інстаграмі вашої дружини ця квартира і сторіс, пости з нею почали з'являтися саме з осені 22-го.
Бо ми ж відвідуємо батьків, а батьки там проживали і вона знімала.
Як ви думаєте, звідки у родини нардепа Крейденка такі гроші на розкішну квартиру? Вірите у версію із чудодійною черешнею? Поки люди за свої кошти збирають для хлопців на фронт аптечки та медприладдя, керівники забули, що все те приладдя лежить заховане на складах. Чи може й не забули? Міноборони вирішили провести аудит та виявили, що на складах командування медичних сил на Житомирщині майже рік лежить 30 тисяч нових якісних медичних турнікетів виробництва США.
Ці турнікети отримано ще в квітні 2023 року, і тільки через 6 місяців військова частина видала перші з них військовим. Всього 458 одиниць.
Але після перевірок видавали не тільки турнікети. Посадові особи почали відправляти хлопцям інше медичне майно, таке як індивідуальні аптечки, рюкзаки для бойових медиків і так далі, що також тривалий час зберігалося на складах у значній кількості. От а як ви думаєте, чому це все ховалося? Невже і там могли проводитися махінації із перепродажем? Напишіть у коментарях. Від закупівлі харчів для курсантів за завищеними цінами до купівлі квартири в елітному ЖК один крок. Або як ректор КНУ, в університеті якого курсантів годували втридорога, придбав квартиру в елітному ЖК. Але не ректором єдиним. Подав свою декларацію і скандальний забудовник та нардеп від ОПЗЖ Вадим Столар. І там декларація теж хоч за голову хапайся. Далі продовжить наша Анастасія Дмитровська.
Пропоную почати із ректора Київського національного університету пана Бугрова. Нещодавно ми вам розповідали про те, що КНУ закуповує харчі для своїх курсантів за завищеними цінами. Так от, пан Бугров – це ректор цього самого КНУ. Наприкінці грудня 2023-го він стає власником квартири у свіжозбудованому житловому комплексі White Lines. У цьому ЖК пан Бугров придбав двокімнатну квартиру і вартує така понад 200 тисяч доларів. Тоді як сам Бугров каже, що квартиру придбав ще у 2020-му за облігації, і облігації у ректора дійсно були. Щоправда, суми різняться. Облігації посадовець задекларував на 1,7 мільйонів гривень, а от сплатив за квартиру пан Бугров майже 3,5 мільйони гривень. Виходить, що майже 2 мільйони гривень взялися просто з повітря, тому що у декларації вони не відображені. Ректор каже, що до потрібної суми доклав із заощаджень, але згідно декларації заощадження у родині за 2020 рік тільки збільшилися, тоді як за логікою вони мали зменшитися. Крім цього, у жовтні 2022-го у ректора з'явився Mitsubishi 2022 року випуску за 1,1 мільйона гривень.
А от наступний персонаж у декларації навідображав такого, що в мене у якийсь момент аж в очах потемніло. Якщо ви ще не знайомі, то знайомтеся. Це скандальний забудовник та нардеп від проросійської партії ОПЗЖ Вадим Столар. Після початку повномасштабного вторгнення нардеп виїхав із України і жив він, судячи із декларації, у Монако та Дубаї. У Монако нардеп орендував квартиру на майже 600 квадратних метрів і приблизна вартість оренди такої квартири понад 130 тисяч євро на місяць. Крім цього, родина Столара орендувала пентхаус в Об'єднаних Арабських Еміратах площею майже 500 квадратних метрів і схожі за площею апартаменти у Дубаї коштують від 800 до 1 мільйона доларів на рік. Схоже, що переїхав у Дубаї і бізнес колишньої дружини Столара Інни Майструк.
У 2022-му дружина нардепа Інна Майструк, а тоді вона ще була його дружиною, адже про розлучення нардеп заявив аж тільки наприкінці 2023-го, стала власницею аж шести нових компаній в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Також у 2022-му Столар та його рідня зберігали понад 3 мільйони доларів у банку на острові Домініка, понад 2 мільйони євро в австрійському банку та 700 тисяч доларів у банках Дубаї. Днями з приводу корупціонерів висловився міністр юстиції Денис Малюська. І посадовець заявив, що засуджених за корупцію українців можна і треба ставити на військовий облік із можливістю мобілізації.
Я не розумію, чому корупціонерів, як і інших, не можна відправляти на війну. Вони часто патріоти, просто патріотизм своєрідний, і вони жадібні.
Ну, з приводу мобілізації корупціонерів питання дискусійне, а от конфіскація вкраденого майна – це справа необхідна. А ви що думаєте із цього приводу? Пишіть свої думки у коментарях.
Медведчук дотягнувся навіть до Центру громадського здоров'я при Міністерстві охорони здоров'я. Саме там нещодавно стався скандал, який вилився у справжній бунт. П'ятеро співробітників відділу комунікацій державної установи звільнилися після того, як керівницею відділу комунікацій Центру громадського здоров'я при МОЗ призначили колишню шеф-редакторку медведчуківського телеканалу Дар'ю Гордійко. Одна із комунікаційниць, які звільнилися, вирішила розказати про це.
Я мала ще багато ідей, які хотіла тут реалізувати, і не планувала звільнятися, як і мої колеги. Але наприкінці січня керівницею відділу комунікацій ЦГЗ призначили Дарію Гордійко, колишню шеф-редакторку медведчуківського телеканалу ЗІК. Одна її посада вже свідчить про те, що людина явно була не лише в курсі проросійської пропагандистської політики каналу, а ще й безпосередньо керувала її втіленням.
За її словами, разом із колегами вона намагалася донести керівництву неприпустимість перебування Гордійко на керівній посаді у державній установі під час війни з Росією.
Звісно, призначення на посади таких людей не заборонені законом, але робота у державній установі людини, яка працювала на проросійську пропаганду, викликає доволі багато запитань до цієї установи та політики її керівництва. Адже діяльність цієї людини, зокрема, і підготувала підґрунтя до повномасштабного вторгнення Росії.
29 лютого 2024 року команда комунікаційників звернулася до гендиректора Михайла Росади і розповіла йому про всі їхні претензії. Але замість розуміння на них полетіли претензії у відповідь. Мовляв, комунікаційники непрофесійні та взагалі розпускають чутки. Та й взагалі, за словами Михайла Росади, вони усі жили і працювали при Януковичі, і нічого не сталося. Після цієї зустрічі комунікаційники відділу вирішили звільнитися. Таким чином, у відділі, який очолювала Гордійко, залишилися тільки дизайнер та працівники, які адмініструють сайт, ну і відповідають на звернення громадян.
Керівництво, на жаль, нас чути не хотіло. ЦГЗ – аполітична організація, як нам заявили. І минуле та політичні погляди цієї людини керівництво не цікавлять. Ви чули це? Державна установа Україні, яка воює з Росією, аполітична. У мене таке не вкладається в голові. Відтак, усі комунікаційники ухвалили рішення про звільнення з ЦГЗ. Колеги, пишаюся вами.
Що ж не так із цією Гордійко? Вона пішла очолювати ЗІК після купівлі його Медведчуком. Саме тоді люди пачками почали звільнятися із телеканалу.
Дарії було норм вмикати Балицького з розповідями, що на Майдані одні кастрюлеголові. Організовувати марафони тхне Соросом, запрошувати Шарія, Портнова і Медведчука в прайм-тайми. Путін ніколи не приховував, що вважає контроль за телебаченням в Україні реваншем для проросійських сил. І справді збісився після того, як цей гадюшник рішенням РНБО було закрито.
Вже сьогодні після скандалу Гордійко заявила, що все ж таки звільняється.
Іноді люди помиляються, іноді серйозно, а іноді, коли це вигідно, видають свої маніпуляції і небажання працювати за високі принципи. А от зусилля сьогодні краще направити на спільну головну мету – боротьбу за перемогу. Триматися за посади не бачу сенсу. Йду, нам своє робити.
Як то кажуть, перевзулась і забула. Але є питання до тих, хто ставить таких токсичних людей на високі посади. НАТО впритул наблизилося до Росії. У Фінляндії вперше розпочалися навчання спільної оборони країн НАТО як члена Альянсу. Nordic Response – це масштабні військові навчання, у яких беруть участь близько 20 тисяч військових. Непогана така армія під носом у Путлера. Подробиці безпосередньо із Фінляндії розкаже Наталя.
Вітаю, Катя. Так, вчора на півночі Фінляндії, Швеції та Норвегії розпочалися масштабні військові навчання країн НАТО під назвою Nordic Response 24. Триватимуть навчання до 15 березня. І для Фінляндії це найважливіша участь у міжнародних навчаннях за кордоном в історії оборонних сил. І дійсно вперше, коли Фінляндія бере участь вже як член НАТО. Трохи деталей про Nordic Response. Це масштабні військові навчання на суші, на морі та у повітрі. У них беруть участь близько 20 тисяч військових із 14 країн. Фінляндію представлять понад 4 тисячі військових. У навчаннях будуть задіяні понад 50 кораблів, у тому числі фрегати та підводні човни, а також понад 100 винищувачів, вертольотів та інших літальних апаратів. Зараз небо чисте, а от кілька хвилин до залізні пташки розтинали в повітряному просторі. Nordic Response 2024 є частиною масштабних навчань Північно-Атлантичного альянсу Steadfast Defender – «Непохитний захисник», які стартували 22 січня. У них беруть участь близько 90 тисяч військових усіх країн-членів НАТО. Навчання триватиме до кінця травня цього року та охоплюватиме територію Європи від Норвегії до Румунії. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зазначив, що у такий спосіб Альянс робить усе, щоб виключити будь-яку можливість для прорахунків чи непорозумінь у Москві щодо захисту кожного дюйма території НАТО.
Коментуйте це відео і, до речі, нагадую, у нас з'явився TikTok. Там, крім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Обов'язково переможемо.